Миру усім, дорогоцінні, хай Господь береже. І є така цікава тема, ми живемо в Україні, і так повелося чомусь, що дуже багато людей, які називають себе християнами, вони мають дуже велике почтіння, дуже велике поклоніння Марії, і саме Марії моляться, поклоняються, поважають її зображення і так далі. Але є таке цікаве місце в Біблії, що коли Ісус Христос, Він вже був на хресті і побачив внизу свого учня, якого дуже сильно любив, тобто Івана, і сказав своїй матері, що «Жінко, це син твій», а матері сказ... а йому сказав, що це мати твоя. І багато хто тепер трактує, що тепер Марія е, мати всіх апостолів, тепер Марія як мати Божа, е, так само ще й усіх апостолів, усіх християн і так далі. Але чи так, чи ні? Що говорить про це Слово Боже, Біблія? Коли прийшли до Ісуса Христа, коли Він проповідував, в одному місці, де було дуже багато натовпу, де було дуже багато людей, дуже багато народу, туди навіть не змогли, ну, не змогли пройти люди, і йому сказали, передали люди, що там стоїть твоя мати і твої брати і сестри, і вони хочуть тебе побачити. Що Ісус на це відповів? Він сказав, показавши своєю рукою на учнів своїх. Він сказав, що ось моя мати, брат і сестра. І коли він сказав своєму учневі, що любив, що твоя мати, він тим самим ще раз підкреслив, що його учні – це його сім'я. І він показав, що церква – це його сім'я, учні – це його сім'я, і що в Марії були інші сини та доньки. Але Ісус сказав, щоб саме учень його піклувався про неї, тому що ті, що живуть по духу, вони зможуть привести її до спасіння. А ті, що живуть по плоті, ті, хто ем, залишився, не прийняв його вчення, вони залишилися просто плотськими, душевними людьми. І тому давайте не будемо з вами плутати, що каже Слово Боже, Біблія, не будемо перекручувати, до нього докладати щось свого, бо сказано чітко в останній книзі Об'явлення, що хто що добавить чи відніме від Слова Божого, тобто від Біблії, то від, е, хто відніме від цього святого Писання, тому прибавляться прокляття і відніметься ім'я його із книги життя. Тому уважно вивчайте Слово Боже і виконуйте так, як описано в Біблії. Амінь. Благословляю.